Ручка S.T. Dupont з такою важкою коробкою. От маємо надписи Made in France, S.T. Dupont Париж. І маємо на ручці є номер. Тут зверху камера от, трошки передає. Номер я переписав. Отакий номер. І ще маємо Dupont стержень. Тут я розписував, пише чорним. Ось така ручка також така важка, добротна. Всередині є стержень, все працює. Всім дякую за перегляд.